тридцятого грудня в залах Ізмаїльської картинної галереї відбувся зимовий концерт учнів вокального класу Олени Онищенко Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського. Програма заходу була насичена та різноманітна.
Я дуже щаслива, що нам вдалося організувати цей концерт в такі короткі сроки, але це тільки здається, що у нас було мало часу. Діти готувались на протязі півроку, і вони дуже гарно заспівали сьогодні, дуже емоційно, щиро, від душі.
Хочу подякувати в першу чергу вихованцям Олени Онищенко за те, що ви зробили цей, це свято новорічне, дуже гарний концерт. Дякую всім батькам за підтримку своїх дітей, за суспільну працю. Це дуже важливо, коли батьки підтримують викладачів своїх дітей.
Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва.
Pousse ton bataille sous les sols du pays, et le silence, l'un des chiens immense, l'exil.
Весело танцює, а біленьке кошенятко йому аплодує.
Учні підготували як сучасні українські музичні композиції, так і класичні твори.
Ти слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Може, то кохання білий лебідь, що летів крізь ніч до тебе.
Si vagabundo es el propio mundo que va girando un cielo azul. ¿Qué importa saber quién soy, ni de dónde vengo, ni por dónde voy? Solo quiero que me des tu amor, que me da la vida, que me da calor.
Юні таланти захоплювали слухачів щирим та емоційним виконанням творів.
Коли серце світить пітьмі, та немає часу на роздуми, всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-на-най-най.
Me and you and awkward silence. Don't you dare look at me that way. I don't need reminders of how you don't feel the same. Oh.
У залі підтримували виконавців батьки, рідні та друзі, які щедро дарували аплодисменти.
Коли, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі, ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні, йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура!
Під керівництвом викладачки вокалу Олени Онищенко учні постійно вдосконалюють свої професійні навички, займають призові місця у конкурсах та фестивалях та підтримують українських захисників на благодійних заходах.
Я дякую батькам за організацію, за можливість сьогодні працювати разом з дітьми. Я дякую цьому гостинному залу, який привітав нас. Я дякую всім глядачам, які завітали до нас на зимовий концерт.
Такі концерти відіграють важливу роль у професійному становленні учнів під час їх навчання.
Я дуже рада, що змогла прийняти участь в цьому концерту, що мала таку змогу. І вважаю, що всі вихованці справились дуже добре. І вітаю всіх з наступаючим Новим роком.
Сьогодні у нас був новорічний концерт, саме присвячений наступаючому святу. Я співала три пісні, як і більшість наших моїх друзів, так скажемо. Я бажаю всім гарного нового року.
Цей концерт мені дав змогу трішки розслабитися перед Новим роком. Я дуже бажаю усім вдачі та добре відсвяткувати Новий рік, щоб війна закінчилася і нарешті усі змогли побачити усіх своїх рідних.
Хочу віддячити окремо мою, мого викладача Олену Онищенко за таку гарну змогу та за всіх з Новим роком.
Я хочу подякувати своїм е, вчителькам, ну, Єлені Юрівні та концертмейстеру Аллі Ізотовій. Мені дуже сподобалось, як поють всі учні, та я бажаю е, вам гарно відсвяткувати Новий рік.
Я рада, що в мене з'явилась така змога заспівати свої улюблені пісні на цьому новорічному концерті. Бажаю усій країні здійснити всі свої побажання у наступному році.
Зимовий концерт об'єднав усіх присутніх, подарувавши особливо теплу та новорічну атмосферу зимових свят. Марія Зенченко, Юлія Патлатюк, Христина Лангольф для програми новин.